Коротше, дружочки, нещодавно завершився конкурс від розробників Відьмака 3 «Найкращий мод». Переможці красавчики, кожен отримав по 40-80, клавіатури там усілякі, мишки, коврики, мерч, коротше, молодці. А ми сьогодні розглянемо, що ж це за моди такі, що вони собою представляють і що за тіпочки зайняли призові місця. Якщо ви взагалі не в курсі, що тут і до чого, почну спочатку. CD Projekt Red майже півроку тому викатали RedKIT – офіційну програму для створення модів. І щоб трішечки мотивувати гравців погратися з їхнім творінням, оголосили цей же конкурс, і після чого хлопаки та дівчата кинулися створювати шедеври. Навіть наші козаки брали там участь. Основні умови при створенні модів були такі: не юзати штучний інтелект при створенні, не порушувати авторські права, а також не використовувати злоякісний софт. Якщо ви підписані на мій канал, то швидш за все ви бачили вже відосик, де я розповідав про двох конкурсантів, а саме моди Tales of Witcher та Song of Wind. І от перший з них зайняв другу сходинку на цьому конкурсі. Як на мене, це топовий мод, який заслуговував і першого місця. Нова шикарна локація, новий бос, геймплей із закосом на old school. Коротше, я кайфанув від нього. Детальніше вже подивитися у минулому відосіку. А от про ці моди, які зайняли перше і третє місце, я розкажу сьогодні. Тому, дружочки, вітаю вас на каналі Push UA, радий вас бачити. Не забудьте після перегляду підписатися на канал, для мене це капець як важливо. Контент виходить регулярно, плюс є що глянути і стареньке, не засумуєте. Але перед стартом я хочу згадати спонсора сьогоднішнього відео. Я продовжую апгрейдити собі ПК і нарешті оновив оперативку, щоб можна було грати без проблем в останні новинки та працювати у важких програмах. 32 ГБ це саме те на сьогодні. Stalker 2, наприклад, у мене 20 плюс гігабайт забирає. Ну а надіслали мені її, ви вже їх всі прекрасно знаєте. Компанія Kingston Fury. Так, лідер на ринку по SSD та оперативній пам'яті. Їхні товари служать мені вже роками. Зі своєю старенькою оперативкою я попрощався, і вона полетіла на OLX. Працюватиме ще, дай Боже, у нового юзера. А у мене тепер у компі красуються дві новенькі плашечки. Якщо самі собі хотіли придбати SSD чи оперативу, саме час. З 25 листопада по 2 грудня в магазині Розетка триватиме Чорна п'ятниця, де ви отримаєте знижки до 35% на SSD та оперативну пам'ять. Асортимент у компанії Kingston Fury доволі широкий. Для себе ви зможете придбати будь-яку оперативку. Потрібна DDR4? Без питань. Для себе ви зможете підібрати потрібну частоту, яка підтримується вашою материнкою та процом. Подобається, щоб усе світилося? Без проблем зможете знайти комплект пам'яті з LED-підсвіткою. Ви буржуй і у вас уже DDR5? Таке також є. Як я вже сказав раніше, будь-що на ваш смак. Якщо не оперативка, то може SSD? Хоч ви стрімер, хоч просто граєтесь в іграшки чи працюєте з файлами, SSD це must have. А, ну і найголовніше, для PS5 він також підходить. Якщо замало пам'яті, то без проблем можна докинути. Роздивитися усі товари та знайти для себе потрібний можна буде за посиланням, яке я залишу в описі до відео. За потреби представники компанії зможуть проконсультувати вас, якщо виникнуть питання. Ну а ми повертаємося до модів.
Розпочну я сьогодні з модифікації, яка зайняла третю призову сходинку, і називається вона «Відлуння гри». Почну я з того, що мод, на мою думку, не заслужив бути серед переможців. Контент там дійсно є у непоганій кількості порівняно з іншими модами, але баги — це просто кошмар. Давайте по порядку. Починається мод з того, що автор толком не пояснив, з чого починається цей мод, і на стріму я півгодини бігав, щоб розібратися, що там і до чого. Над Веленом нависла якась їбанина, прискочив до неї, але нічого не відбувається. Уже перечитавши повністю опис та переглянувши відоси проходження цього моду, я розпочав нову гру з DLC «Кров та вино», і мені трапився NPC, який, не шевелячи ротом, повідомив, що на небі виникла оця хрінь, а у нас від неї корови кричать та кури, і треба вирішувати цю проблему. Прибігаємо знову до цього порталу, і на цьому місці розпочинається психоделіка. Геральт перетворюється у якогось малого тіпа, і далі полетіли баги, про які я казав раніше. Хотів побігати порозглядати, що до чого, а малий цей просто вперся у стіну і не хоче нікуди йти далі, не повертається. Коротше, прикол у тому, що керування за нового персонажа абсолютно не адаптоване до третього відьмака. І отак, щоб просто спуститися з третього поверху будинку, мені прийшлося перезавантажитися декілька разів. Далі автор презентує нам нову локацію. Нічого особливого насправді, але враховуючи те, що цей мод робила команда до 5 чоловік, умова така була в конкурсі, то доволі непогано. І от за цю психоделіку. Сюжет цього моду розповідає про те, хто ти є насправді. Типу, Геральт повинен згадати всі свої образи з дитинства і так далі. Тут я трішечки перебільшую, але суть саме така. Після розмов з першим типом нас відразу переносять до другої локації. І отут же моя повага. Хоч особливо там нікуди нам заглянути й не дадуть, але в цілому загальний вигляд шикарний. Атмосфера присутня, трішечки мені нагадує мою улюблену локу з DLC «Серця з каменю», там, де Іріс була. Далі лисий та шмякнутий Геральт. Вони переговорили, і починається маленький boss fight. Цей бій ви зараз можете спостерігати на футажах, щоб ви зрозуміли, наскільки це шляпно виглядає. А далі я вирішив пробігтися по локації і застряг в одному з будинків. Коротше, сейви — найкращий друг цього моду, бо крім того, я ще декілька разів застрягав просто так. Коротше, переговорили і нас тепнуло назад у Велен. На цьому мод закінчується. Чому я кажу, що він не заслуговував третього місця? Бо по факту, окрім локації, тут нічого не було, а купа багів взагалі зіпсували атмосферні моменти у грі. Оце таке, коротше, було третє місце. Як я вже сказав, другу сходинку зайняло DLC Tales of Witcher, огляд якого вже був на каналі, чекніть його там, щоб я подвічі не повторювався. Ну а перша позиція A Witcher Can Hide Another. По-перше, його озвучили, по-друге, додали нову механіку, по-третє, квест непогано вливається до основного сюжету, і якби його інтегрували в основну гру, я б сказав, що він доволі непогано вписується. Суть усього моду в новій механіці, про яку я розкажу трішки пізніше. По сюжету на Геральта нападають білки і травлять його якоюсь отрутою. На щастя, поряд з'являється інший відьмак зі школи ведмедя, підбирає білого вовка і відносить його до лікарні. І от тепер, граючи за нового персонажа, нам потрібно пройти детективний квест, виявити, звідки саме взялися ельфи, та знайти антидот для Геральта. До речі, важливо додати, що мод враховує ваші рішення, які були у другому відьмакові. Якщо Геральт у минулій частині допомагав Йорвету, то квест піде трішечки інакшим шляхом. Тож, обшукавши території навколо Новіграду, ведмідь знаходить портал, який приносить його до засніженої території. Ну і фішка цього всього моду – ковзанки. Саме так.
Посередині локації є замерзле озеро, підійшовши до якого відьмак одягає на ноги тяги і починає ковзатися. Не вистачає йому лише зіркового партнера. Признаюсь чесно, доволі було атмосферно. Ну і далі проходимо по сюжету, знаходимо, хто стояв за бомбами та отрутою. Виявляється, що одна ельфійка керувала експериментом, і щоб дізнатися, наскільки якісно працює ця отрута, треба було її заюзати на відьмаку. Типу, негарний імунітет, коротше, така ситуація. Переговорили, забрали антидот, Геральт живий здоровий, на цьому кінець. І все було б чудово, аби розробниками цього моду не була русня. Я сам особисто не перевіряв, але про це мені повідомив автор іншого моду, наш козак, один з номінантів на конкурс. Трішечки розкажу й про його модифікацію. На жаль, він не потрапив до топ-3 та не забрав основні призи, але все ж таки CDPR вислали йому отаку шикарну статуетку. Його мод називається Beast of the Blood. Квест почнеться після того, як Геральт знайде в одному з селищ Велена статую ведмідя, які зазвичай знаходяться лише на Скеліге. Через те, що Геральт дуже допитливий, розпочнеться квест, про який ви зможете дізнатися самі, завантаживши мод. Але автор попросив трішечки почекати. Він його хоче нарешті закінчити та додати туди українську локалізацію. Встановлення мода максимально просте. Просто додайте завантажену папку з архіву у папку Mods та розпочніть доповнення «Кров та вино». Ну а тепер поговоримо про ще один мод, який мені в цілому дуже і дуже зайшов. Автор вирішив додати арену. Пам'ятаєте, як було у другому відьмаку? Оце тут щось схоже. Однак з деякими відмінностями у гіршу сторону. По-перше, як такої торгівлі там немає. Типу придбати цікаві шмотки, які допомагатимуть тобі у битві, не можна. Можна лише оліями та зіллями закупитися. Але якщо ви вже проходили гру, то вони у вас точно будуть. У другому відьмаку арена була просто шикарно зроблена. За перемогу тобі давалися не тільки орени, а ще й ти на вибір міг взяти якусь річ, чи новий меч, чи нову броню, чи ще щось. Плюс можна було за зароблені кошти купувати напарників собі, які б допомагали тобі у проходженні якогось складного рівня. На жаль, тут цього всього немає. Але що я відразу про погане, треба ж і про хороше поговорити. А хороше тут те, що у відьмаку до цього не було жодної механіки, пов'язаної з аренами. Ну ладно, були кулачні бої, а на Скеліге навіть можна було пободатися на кулаках з ведмедьком. Але ця арена зовсім не про це. По-перше, автор додав величезну локацію, красиву та сексуальну. По ній цікаво ходити і відчувається ця, знаєте, скелігська атмосфера. Навколо величезні пам'ятники різним воїнам, коротше, топчик. Щоб розпочати поєдинки, потрібно у цій великій будівлі знайти організатора, який і буде нам їх поступово один за одним видавати. Але моя порада: захочете пограти, не забувайте сейвитися, бо відкиснете, почнете з останнього сейву. Чекпоінтів тут немає. Про самі босфайти, вони шикарні. Для вас вони стануть однозначно випробуванням, особливо на максимальному рівні складності. Потрібно буде юзати усе, що можна, і бажано сюди вже приходити прокачаним із вашим білдом. Тоді бої будуть хардкорними і цікавими. Звісно, можна прийти викачаним у знаки і тупо спавнити ігні. Але come on, піймайте задоволення. Мені це було дуже цікаво. Спочатку на вас кинуть звичайних піратів, і level за левелом супротивники ставатимуть складнішими і складнішими. Їх буде більше, і вони будуть комбінуватися. Це дуже цікаво. Я рекомендую вам спробувати цей мод. Окрім того, автор додав сюди квест, проходження якого займе у вас години півтори по заявленню розробників. Я сам його не проходив, але можете спробувати, Напишете, як вам. Але я хочу повернутися до першого місця. На мою думку, переможцем повинно було стати доповнення Tales of Witcher. Це єдиний мод, у якому я провів більше ніж 2 години. Автор туди додав нову локацію — Королівство Цинтри, яке ніколи не було представлено у жодній з ігор Відьмака. Я 30 хвилин, мабуть, тільки витратив на дослідження цього міста. Плюс він змінив геймплей, повернувши його до класичних РПГ. Знаєте, там, де немає міні-карти і тобі потрібно слухати, що кажуть інші. Там тебе не тикають носом. Плюс там був шикарний босфайт. Коротше, я не згоден з призовими місцями. Для мене переможцем буде саме Tales of Witcher. Як мінімум через те, що потенціал у того моду просто неймовірний. Якщо автор не покладе хуй на нього і продовжить розробку, я буду дуже щасливий. А щодо інших номінантів, хз, я не грав у більшість. Був ще один, який мені захотілося потестити, але то була повна шляпа. Називається він Of Kings and Killers. Завантаживши мод, я подумав, що зараз буде якийсь квест, а ми просто побігли на арену, побилися з диким оном та чорносливним відьмаком, який типу навчався у Ередіна, і на цьому все закінчилося. Єдине, що було цікавого у цьому моді, це ось така шикарна броня, яку я доволі довгенько розглядав. Тут автор постарався. Дуже схожа вона була на обладунки вищого вампіра зі Скайріму. Оці кіхтики по краях, щось є в ній цікаве. І так, цю броню можна окремо завантажити і додати до вашої гри, не включаючи мод повністю. Ото таке, дружочки. За два відео я показав вам 6 модифікацій. Сподобалося вам щось, чи, можливо, самі тестили якісь? У описі до відео я залишу посилання з усіма номінантами від CDPR. Там же будуть і посилання на завантаження та на інструкцію на встановлення. Буде час і бажання, зайдете потестити. Хочу подякувати усім своїм спонсорам, які підтримують канал. Список спонсорів Ютуба ви зараз бачите на екрані. Моя повага вам, хлопці. Ну і нещодавно я завів аккаунт на Монобазі, тож тепер можна підтримати мене і там. Мені буде більше профіт, ніж від Ютуба, бо комісія у нього просто шалена. Ну і там ви зможете подивитися стріми в запису, якщо щось пропустили. Оці всі моди я пройшов на стрімах, які будуть доступні там. Плюс там же 7 годин другого сталкера. Так що ви зможете приєднатися й до тих козаків, які підтримують мене там, за що я їм неймовірно вдячний. Плюс не забувайте підписуватися на канал, на мою телегу. Ми там останнім часом прям активно спілкуємося. Ну і не забудьте за Чорну п'ятницю. Товари від Kingston Fury вже чекають на вас.